В ефірі новини, вітаємо вас. Підліток, який у Кропивницькому отримав опіки від ураження високовольтним струмом на даху поїзда, знаходиться в обласній дитячій лікарні. Біля хлопчика перебуває мама. З журналістами спілкуватися вона не захотіла. Про стан дитини розповів лікар-анестезіолог В'ячеслав Білененко.
Зараз підліток знаходиться в реанімаційному відділенні дитячої обласної лікарні. Ось що про його стан розповів лікар В'ячеслав Білененко.
Дитина поступила до нас 27.01.19 року в важкому стані. Має місце електротермічний опік 50% шиї, тулуба, правої верхньої нижньої кінцівок і лівого стегна. Опіковий шок 4 ступеню, опікова хвороба. Наразі стан дитини дуже важкий за рахунок отриманих опікових травм, за рахунок площі та глибини опіків. Було проведено оперативне втручання комбустіологами, зроблена перев'язка. Наразі дитина отримує комплексну протишокову терапію. Дитина перебуває в свідомості, але стан дуже важкий за рахунок отриманих опікових травм.
Ось на цих фото служби з надзвичайних ситуацій в області ви бачите, як хлопчика, якого вдарило струмом, знімають з вагону потяга. Сталося це вчора ось на цьому місці на вулиці Поповича, 1, де стоять вантажні потяги. Рятувальників сюди викликали о 15:16, розповідає Анатолій Бобіта.
Було направлено два відділення першого державного пожежно-рятувального загону управління ДСНС в області. По прибуттю на місце події було встановлено, що хлопчик 2004 року народження знаходиться на одному із потягів вагону у задовільному стану.
Електромеханік залізничної станції Віктор Малюга розповів нашій знімальній групі про те, що дітей на коліях вокзалу бачить часто.
Звісно, лазять. І діло в тому, що, к сожалению, кажеш їм, і вони цього взагалі восприймають якось це вроді як шутка. 27,5 тисяч. Це, ну, як вам об'яснити, отаку погоду, допустим, вам не треба торкатись нього. Отако, як стоїш, допустим, якщо влажність велика, вже чоловіка вб'є.
За словами лікаря В'ячеслава Білененка, завтра хлопчику зроблять ще одну операцію. Олена Демчак, Володимир Волок, Роман Сташенко. День за днем.
30 звернень з проханням збити з дахів будинків бурульки отримало від кропивничан управління з надзвичайних ситуацій від початку січня. Про це розповів начальник управління Сергій Коваленко. Хто має їх прибирати з будівель та які штрафи передбачені, розповість Олександра Ільченко.
9 ранку, вулиця Тараса Карпи в Кропивницькому. Це будівля школи номер 6. З даху звисають ось такі бурулі. Збити їх самостійно не можуть, розповідає директорка школи Надія Кравченко.
Є адміністрація, є технічні служби, то мають з цим справлятися технічні служби. Але у нас немає, скажімо, працівників, які фізично і немає обладнання, за допомогою якого б ми змогли це зняти. Це завжди небезпека, ми огороджуємо цю територію, але ми не можемо передбачити траєкторію падіння снігу і бурульок. І, звичайно, діти іноді порушують правила і можуть зайти за лінію загородження, тому небезпечно може бути в будь-якому разі.
Минулої п'ятниці прибрати ці бурульки не змогли. Біля школи були припарковані автомобілі, розповідає начальник міського управління з надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко. Сьогодні з 6 ранку дорогу перекрила патрульна машина. Підйомник проїхав, рятувальники почали збивати бурульки. Зі слів Сергія Коваленка, відповідальними за усунення бурульок є балансоутримувачі будівлі.
Якщо це школа, то це директор школи. Якщо це будинок комунальний, то це житлово-експлуатаційна організація. Якщо це приватний будинок, то відповідно, що власник приватного будинку. І утримання від снігового покриву, від наледенінь у вигляді, як в народі кажуть, бурульки, на них теж несуть відповідні керівники. Це просто робиться, ЖЕК на то є організацією житлово-експлуатаційною, які повинні організовувати та спрямовувати роботу в належному утриманні житлового фонду. Питань з патрульної поліції немає, вони невідкладно відгукуються на звернення, забезпечують безпеку транспортних засобів, щоб вони не мішали проведення невідкладних аварійних відновлювальних робіт.
За неприбрані бурульки та крижані брили на даху передбачений штраф.
Не дотримуючись правил благоустрою, деякі суб'єкти говорять про те, що це ж дороговартісна процедура, найми вишку, найми робітників. Шановні, штрафи немаленькі. На посадових осіб підприємств, установ та організацій будь-якої форми власності та фізичних осіб-підприємців адміністративні стягнення у вигляді від 850 до 1700 гривень штрафів.
У січні спецінспекція склала 10 адмінпротоколів на відповідальних за усунення бурульок, розповів Андрій Максюта. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.
Двоє чоловіків з обмороженням перебувають в обласній лікарні. Про це день за днем повідомила завідувачка опікового відділення Наталія Корчака. Говорити на камеру чоловіки відмовились. Один з них з відмороженням ніг потрапив в лікарню 26 січня.
Там на одній нозі досить такі тяжке відмороження, де йому буде виконана ампутація. Зараз максимально намагаємося зберегти довжину культі, для того, щоб він збереглася опора, ходьба в людини.
З початку зими шестеро людей звернулися з обмороженням в обласну лікарню. Торік – 16, повідомила Наталія Корчака. Трьох поранених українських моряків, які нині в російському полоні, перевели з медчастини слідчого ізолятора «Матроська тишина» до Лефортова. Про це розказав адвокат Микола Полозов. Він координує роботу захисників у справі. У СІЗО Лефортово Андрій Артеменко, Андрій Ейдер та Василь Сорока від суботи. Інформацію про їх переведення адвокатам підтвердили сьогодні, каже Полозов. Захисники намагаються дістати дозволи на побачення.
На текущий момент у нас у адвокатов, у их адвокатов нету разрешения на допуск в СИЗО Лефортово. Следствие обещало нам подготовить это разрешение в течение суток. К сожалению, в СИЗО Лефортово есть сложности с организацией в проходе адвокатов для посещения заключенных, но будем эти сложности пытаться преодолеть. Состояние здоровья на пятницу, когда адвокаты видели последний раз, состояние здоровья Василия Сороки есть серьезные проблемы с рукой. Всем им требуется независимое медицинское обследование. В текущий момент пока мы не получили ответа от следствия и от медсанчасти СИЗО «Матросская тишина». Мы считаем, что либо их надо переводить в военный госпиталь.
Нагадаємо, 25 листопада російські кораблі у Керченській протоці обстріляли та захопили українські броньовані артилерійські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу». 24 українських моряки опинилися в полоні. Серед них командир броньованого артилерійського катеру «Бердянськ» Роман Мокряк із села Карлівка Кропивницького району та член екіпажу цього судна Андрій Артеменко з міста Новоукраїнка. На цю годину в мене все. Команда інформаційної програми «День за днем» уже готує для вас наступний випуск. Він в ефірі о 19-й, тож до зустрічі.